Ти фоткаєш і знімаєш.
Фоткаю.
Що ти пиздиш?
Та в натурі.
Сфоткай, тоді будеш знімати, що хочеш.
Ну знімай, я сфоткав вже. Я вже сфоткав.
Ні, ти сфоткав, мою рожу не було видно.
Видно було. Серйозно, та блядь.
То ще раз.
Наша.
Що ти пиздиш, давай.
І так. Наші Равшан
<laughs> Джамшут.
і Джамшут працюють в поті лица навіть на відпочинку. Цей строє котедж для Ксюші Собчак.
Насальника.
Тихо. Цей для
Смайлик ти, Василько, на, полонинина.
Смайлик. Ну, я думав, що то якась х-х-х. Ну, поняли.
Хрень.
Поняли всі. Якась херня, короче. Джамшут, короче, красавчик. А той?
Там що нашов азарт?
А Равшан? Равшан вообще в её.
Там сосну на.
Бородач, давай лягай туда. Все.
Чекай, бо задниця не влазить.
<laughs>
Що за могила, блін?
Невідомо солдату.
Спечений Бодя.
Насальника.
Спечений Бодя.
Підтикни, там же якась ця.
Знаєш, як цьому, бля.
Там вже нафта починається.
Чулко, знаєш, як цей прикол, ти знаєш, є в Америці така фішка, типу, де відбитки ніг або руки шають.
О!
А, звезды, звезды. Давай засипай. Забери рушника, засипай, к ебени матери.
Та чекай, не засипай, ну на.
Ні, давай завалимо.
Ти не викопиш.
Але ж ти уїбан, блядь.
Гоки насипав?
Работает.
Поїхав.
Ого, як тяжко.
Запхай руки, зараз фотку шикарно зроблю.
Ні, ні.
Запхай руки.
Запихай руки. <laughs> Бодя, відійди від сонця, бо сонця не видно.
Ти ж я потім виліз. Ого.
<laughs>
Хоч голову підсип.
Прощаємося з бородачом.
Давай музику.
<laughs> Там, там, та там.
Пам, пам. Ой, галітно. Так, ми мене викопив, ти копав півчаса його.
І далі так відійди, знаєш, нормально.
Розрівняй.
Головне, помагати ніхто не хотів, а закопувати всі дружно.
Чекай.
Курган такий ще нас.
Не треба. Розрівняй собі було.
Так не роби тріщин.
Так, все, не роби, да, дай ну.
Не дихай.
Тікай, тікай, дай, дай, дай. Так.
Та забери нахуй його.
Остання фоточка з ним. Все, алаверди.
Давай, ребята.
Будьте здорові.
Тепер чекай, тепер насипай білим, щоб було типу не видно, що його.
Давай білим, да.
Вже фоткаєш чи ще знімаєш?
Снимаю, конечно.
Хорош, блін, бо в мене тече по лиці піт.
Тепер дивись, що ми робимо.
Херачим білим?
Ніхрена, зараз я закопаю.
Бадняга вспотел. Вспотел.
Чуєш?
Так дихаєш.
Зараз я закопаю свою голову, сфоткати, типу, моя голова тут, а я тут сплю.
Чого гониш?
Голову закопав.
Я дихати хочу.
Ой, блін. Як ти так можеш закопати?
Ти голову закопаєш?
Ну.
Ну бачиш, ті фотки такої?
Ні.
Ти, блядь, лежи збоку, чекай, там порівняти, щоб нормально було. Так? І так от, треба буде тут розрито, блядь.
Ні, нижче, нижче.
Треба ще руки забрати.
А ти що? Ти в натурі голову закопаєш?
Ну, о.
Ні, ти лучше ляж на живіт, щоб карі вниз.
То треба трохи яму якусь викопати.
Йому треба таку саму копати, Сань.
Блядь, я тако буду.
А так ще буде гон, а так буде гон, чув?
Да.
Ой, бля.
Ніхрена, та я знаю, за дорогу вже зробили.
А ні, а де ти сюди закопати, то по голову сюди закопати, щоб до голови.
Та я бо сонце в карі світить.
То по задниці і голова була.
Блін. А ну тако порівняти, бо тут щось яму, блін, там де я лежу.
Де? Де?
Ще трошки на тут.
Хто так Що, ти теж,
Слідів не треба робити ногами, я розумію. Хорошо знімати.
Ну що ти, фотогенічний.
Мене сонце в очі б'є, <laughs> і мене очі постійно закриті.
Сонце в очі б'є, давай ще з ноги я бабахну.
А якщо я вилізу?
І що, ти вже не вилізеш, повір.
Там десь того знімає.
Звідки?
Ну, щоб сонце мені в очі не било.
А, звідси?
Там сонце наоборот валить.
Да я хоч свою тінь знімлю, а то мене навіть не видно.
Мене очі закриті постійно.
я роз'їбала пальцем.
Давай засипай його по носу, хай носом тільки дихає.
О.
Ну, чекай.
Так, під шию підсипте. Тільки не в харі.
Та не ногами, ну, що?
Накривай.
Пішли, пацани, копатися.
А, блін, жесть.
Та ну чекай, не дріпай, не дріпай. Та не махай тими ногами, блядь.
Ти відео знімаєш?
Да.
Ну, чекай, зараз. Десь ти голова, блядь.
Ти що, дурак чи що?
Ніхуя так не буде, ще.
Ще, ще. Надо, щоб рушничок там накрили, щоб правильно накрили.
Що, гониш?
Я то виймаєш, що, блядь, тобі це, блядь, пізюнець чи що? Ну ти, блядь, за ногою, то. А мені щось пустило.
Коротше, там зараз не цікаво, дивимося, що на морі.
Слышь, кос, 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 кос.
Море, море.
Чуєш? Кос.
А.
Ти сюди прикол зараз сяду.
Щас. Дай море знімлю.
Нажми паузу, паузу, главное нажми.
Та зараз.
Ну диви. Фотка ще море мало. Десь який прикол зараз робимо.
Брум.
Нажми паузу. Нажав?
Да.
Поїхали?
Да.
Нажимай паузу.
За сраку повідав.
Встань!
Ахалай, махалай. Опа!